Всім привіт! Давненько не бачились. Виїжджаємо на жнива соняшника. Закінчили вчора сою. Пару слів розкажу, що по сої. По сої що? Врожай одразу саме болюче питання. Від п'ятисот до восьмисот кілограмів е, з гектару. Хуже, ніж той рік. Наверно, поки що зробимо паузу в нашій сої. Получається, три роки ми її сіємо. Перший рік ми попробували її сіяти, зібрали тридцять шість центрів на круг. Там було у нас десь п'ятдесят-шістдесят гектарів, зібрали тридцять шість центрів на круг. Такий нормальний, можна сказати, урожай був хороший дуже. І це в перший рік, це було три роки назад. Ну, потім вже ж думаємо, і на вторий рік, ну може трішки хуже буде, ну хоч там двадцять п'ять може ж дасть. Другий рік вона дає там по дванадцять на круг. Третій рік у цей рік, що зараз, двадцять п'ятий. Не знаю, що вона дасть, там одвіється ще бобики зелені, шкарлупки, жуки, гусінь, поодвіювалось усе. Геморроя стільки з тою соєю. Не знаю, для нашого регіону вона, мабуть, важка культура буде. Або треба приловчитися до неї хорошо, але все-таки дуже високого урожаю не очікувати від неї. Поки що зробимо паузу. У нас є сто гектар ріпаку, то поки що переключимося на ріпак і більше кукурузи, більше соняшника і пшениці. Розкинемо цю площу, ну, всю площу на кукурудзу, соняшник і пшеницю. Це поки що три культури, ну і сто гектар ріпаку буде. Поки що так залишаємо, це на сезон двадцять двадцять шість. По сої поки що не здавали, я думаю, здамо її сразу, бо гроші треба розраховуватись за оренду. Ну, як завжди, треба розраховуватись <laughs> за все. Треба в новий сезон скупитися, тому ми будемо вивозити сою. Поки що ціни там від чотирнадцяти до п'ятнадцяти по еф три коливаються. З П Д В на Нібулоні сімнадцять п'ятсот виставили. Ну, довіваємо її, вчора вечором докосили її. А сьогодні, сьогодні ось їдемо переобладнувати жатку, точніше переобладнувати візок, так як у нас візок один, їдемо переобладнувати його під соняшникову жатку, щоб возити. Да, треба ще по-нормальному ще один візочок купити, але зараз такі часи, що техніку нової, нову техніку не час купувати. Ну, для нас, по крайній мірі. А як там пишуть мені, що ви плачетесь, ото там на кожен рік, кожен рік на новому крузаку. Ну, не знаю, може фермери там, де трошки західніше, центральна Україна, може там і купляють крузачки нові, то у нас тут фермери не сильно жирують уже другий рік підряд, так, а то й третій рік, мабуть. Так з початком війни взагалі не жируємо. Так що не треба там плутати. У нас Не такі врожаї високі, як на Західній, центральній Україні. Так що крузачки тут кожен рік не купляємо. Давайте тут не будемо путати. Нас тут фермери виживають, якщо чесно. Цей рік, я ж кажу, це минулий рік і цей рік. Ну, минулий рік хоч соняшник порадував. Цей рік не знаю. Надіюсь, що хоч щось, хоч двадцять, якщо на круг буде, будемо довольні. Якщо більше, це, звісно, буде взагалі класно. Ну, почали косити у нас соняшники, то чув від п'яти там, до двадцяти центнерів. Близькі до мене там фермери. Так, ось кукуруза моя, гібрид, оце по краю феномен, всередині Теліос. Чесно кажучи, взагалі не понравились поки що мені вони, ці два гібриди. Тут взагалі по краю згоріло наглухо. Тому що це сторона від сонця, посадок тут немає, тут глина, таке слабеньке поле під цю сторону. Ну, під ту сторону у нас ставок, виходить, наш. Може, з тої сторони щось буде, з тої сторони взагалі поки що і качанів немає. Або вона згоріла, то що перекормили її, або зі сторони сонця вона, бачите, не посадки, нічого. Воно склончик. Коротше, тут ще диференційований висів був. З цієї сторони, по-моєму, я сорок тисяч посіяв. Або сорок п'ять, щось таке. З тої сторони я посіяв трошки більше від ставка. Ну, надіюсь, що карта урожайності у нас буде, подивимося. Ну, кукуруза на цьому полі не сама найгірша в цьому році. Так, оце наш ріпак. Тут на краю вижрали байбаки. Вон, вони, бачите, у нас норки їхні везде. Ось норка на полі. Вижрали конкретно тут уголочок цей. Там вон, вроді би, ріпачок видніється. Ну, я думаю, ви зараз нічого не побачите. Пшеницю, а, вон, бачите, рядочки може. Пшеницю потравили, но по літрі дали противозлакового фопа, хізалофопа. По літрі дали, ну важкувато він бере її, тому що там на десять сантиметрів вологи немає, і дощиків немає. І, коротше, важко ріпачку, важко йому боротися з посухою. Нічого, надіюсь, витримає до дощів. Ось там, бачите, може, рядочки. Рядочки є, вроді би, як дивишся. Це у нас поле сто гектарів ріпаку посіяли. Дуже великі затрати на нього з осені приходиться. А з осені нам, як завжди, грошей немає. <laughs> Поки почнеш косити, все, поки здаш, поки за оренду розрахуєшся. Ну, хочеться ж і притримати продукцію. Ось, бачите, рядочки такі.
Ну, повезло, у нас два дощика випало, получається двадцять п'ять, по-моєму, міліметрів. Після цього ми посіяли ріпак, і потім ще п'ятнадцять випало після посіву, там трішки через дві неділі десь, або через неділю десь так. Так що, ну, нормально склались умови для ріпачку. Там уже наші проблеми, що трішки ми не допрацювали інсектицидами, трошки совка прорядила його. Є таке, ніяк без цього. Так, ну ось наше поле. Зараз розкажу вам про поле. Так, планую зробити відео, щоб розказувати про кожне поле по трішки, як ми застосовували, які технології. Так, оце бачите, низу, низина тут. Оце у нас застосовувався диференційований посів. Тут, де низина, у нас завжди є волога, завжди гарний соняшник. Тут посіяли ми шістдесят тисяч, вище на бугру сорок п'ять тисяч, і там ще вище, там де трошки слабіша земля. І бур'янці були, ми посіяли сорок тисяч диференційоване. Трошки підійшли до цього, ну, красиво. Подивимося зараз, який результат воно нам дасть. Це перше поле, що ми сіяли. Да, тут диференційований висів підглюкував, тобто карту я там неправильно со-, создав з неправильними границями. Так, їде трактор, треба керувати, пізніше включусь. Так, колеги, почав молотити соняшник, ось настраювались ми. Як ми настраювали, дивіться, в цей раз взяли, по-умному зробили. Зайшли, ось бачите, измельчитель відключається і включається з кабіни. Ну, то есть, у нас без измельчителя він косить не буде. Беремо, зараз на измельчение ставимо, ну щас, чи вспію, чи ні. А, ось, і ось щиток закрився, бачите там, чи не бачите ви. Короче, воно, якщо відкрити цей щиток, воно шляпки викидає от сюди все. І ось бачите, який валок виходить. Настроїли шляпки, все вимолачує. Вроді би все. Трошки з комбайна підсипає, з ущільнень. Ми боремось, боремось, щось не можемо побороти. Отут у нас висипається, вилітає прямо від вітру на балку. Так, за измельчитель хотів сказати, у нас же ж тут з решет іде все в измельчитель. А якщо треба в валок, то полова все одно йде измельчитель, йде в измельчитель. А солома буде отсюда викладати. Такий він, таке рішення нестандартне, мені кажеться, трішки. Ну що, жатка, яка б вона б не була, але безрядково все-таки трішки тіряє за ліфтерами. Ось, бачите, зернина валяється. Це я стоп зробив швидко. І ось, бачите, валяється за ліфтерами. Вон щось вообще шляпка сипанулась. Пару зернин. Оце так безрядкова жатка і косе.
Так, ну поїхали. Так, оце вам диф висів. Бачите, балочка. шістдесят тисяч посіяно. І що ми маємо? Там три-чотири тони показує, а то й за чотири. Ну і соняшник, бачите, який. Це вам диференційований висів. Головне підхід. Я навіть замічаю, що якщо б ми посіяли сорок п'ять тут тисяч, ну, норму звичайну для нас, то він би ще тут зелений стояв, і калачі б стояли больші такі, а толку б не було. А як бачите, сорок, шістдесят тисяч тут посіяно, так сразу он, а тут цифра п'ять тонн проскочило таке, що. А оце вам балка, балка і диф висів. Там, мабуть, вале, що, а вале дебела у трубу. А що тут сказати? Оце б такий сонях могли б мати, якби дощі були. Клас. Я, я довольний диф висівом, таких цифр я не очікував. У нас ґрунти хороші, у нас трішки треба дощів і відповідальності до поля. Самим не налажать. Ну, красота. Їдемо далі. Бачите, піднімаємося чим вище. Зверху він там півтори-дві тони показує. По балки, бачите, по балки максимум потенціал реалізувати. Для цього я і в диф-висів пішов. Так, закінчуємо це поле. Остався клинчик. Ну тут в балки, звісно, балка красива. Я думаю, десь до двадцятки повинно вийти. Процес отакий. Комбайн красавець. Вроді зараз піднастроїли, нормально їздить. Більш-менш чисте і без втрат. Хотів втрати подивитися. Так, отут у нас за колесом сама большая. А що тут дивитися? Ну і так видно, трошки ось щось є. Пару зернин. Ну, устіленого немає. Ну щось вилітає. Я сяду ще буду регулювати. Але за ліфтерами випадає ось.
Так, скосили ми те минуле поле. Вийшло по двадцять. Для нас це дуже гарний результат в цьому році, я вважаю. Ну там жорстко получив соняшник клопіралідом після ріпаку. Там чотири рядка було, чотири рядка не було. Не знаю за чого, але видно, що пригнічені гербіцидом. Ну, а так як носили клопіралід на ріпак, то тільки від цього, вважаю, може бути. Зараз приїхали на друге поле, теж неподалеку від того. Тут у нас прямий посів по палці кукурудзи минулорічній. Саме поле тут не дуже. Тут самий низький соняшник у нас. І виходить, він такий стрьомний тут виглядав. Я думав, тут взагалі нічого не буде. Ну, то нічого, він щось показує там два, ну, до двох теж частенько проскакує урожайність. Так що нормально поки що йдемо. Якщо по двадцяточки будемо закривати, я буду довольний в цьому році. Так, ну такий соняшник. Белфіс, палка кукурузи. Може потім, якщо не забуду, покажу вам коріння. Реально тут коріння чітко йде вниз. No-till, ну як no-till, прямий посів, п'євся кукурузи. Все хорошо, коренево розвинуто. Ну, саме поле галіме, воно ніколи тут хорошого соняшника не давало, ні хорошої пшениці, ні хорошого соняшника. Так що, їдемо далі. Так, колеги, завершили два поля по прямому посіву. Одне там півтори тони, а то ще й менше дало там, той кусочок. А оцей ось удивив кусочок, що я вам казав, двадцять центнерів дав. Це дуже хороший результат, як для цього року, так що непогано, непогано. Так, заміряємо урожайність. Тільки що він скосив Белфіс, треба було вам дуже показати. Там ще полоска його осталась, ще вам покажу його. І сто сімдесятий піонер. Такий піонерчик. Падалки до хера якогось хера. Так, ну тут отакий Белфіс, ну що, особо нічого не скажеш різниці. Той просто трошки сиріше, як наче. <laughs> По результатам то, то на чотириста десять, то, то на чотириста двадцять вес. Коротше, отакі результати. Десь по нуль шість гектара. Оце то на чотириста десять. Результати одинакові, що Белфіс, що Піонер. Так що, отак. Так, заїхали на наше найгірше поле, але гібрид тут посіяний, походу, дуже інтенсивний. Піонер сто сімдесят. Бачу свою помилку, що я не туди його впихнув. Щось ще з весни ця ідея була стрьомна така, щось я сумнівався в цьому, чи правильно я роблю цей гібрид сюди сію. І все-таки, все-таки неправильно, тому що видно по ньому, що йому тут не подобається. Один згорівший стоїть, другий зелений. Коротше, така не дуже земля для нього попалась. На другому полі, там, де земля хороша, він себе там, ну, я думаю, ще покаже гарно.
Але зараз, зараз по врожайності тона півтори десь так він показує. Там, де балка, там хорошо. Ну а тут таке. І він місцями зовсім згорів, зовсім вообще корзинка не сформувалась чи не запилилась. Коротше, не подобається ні поле мені, ні гібрид на цьому полі. сто сорок шостого посів на цьому полі там з краю, то виглядав, як на мене, трошки краще. Ну, це пізній гібрид, впихнути на саме хірове поле, ну, моя помилка. Але щось дає, надіюсь, п'ятнадцять, якщо на круг дасть, буду довольний, бо тут ось вроді би і непогано щось для цього року виглядає, але місцями зовсім туго. Тут ще застосував диференційований посів, але щось не оправдав, на цьому полі не оправдалось те, що, те, що було задумалось. Згорів він там, де я збільшив норму в балки, він згорів вообще. Отакі маленькі шляпки були. Так що на цьому поки що не бачу користі від диференційованого посіву. Поганенько, поганенько по цьому полі не подобається. Ну нічого, їдемо далі. Так, ну що, колеги, поле доходить кінця. Урожайності десь шістнадцять, ми вийшли, там шістнадцять-сімнадцять урожайність буде. Для цього поля нормально, воно завжди давало на двадцять відсотків нижче там, від звичайних полів. Так що така врожайність. По комбайну хотів сказати, такі ось налаштування. Ходимо потихеньку, тому що то сипе, то домолот забиває, зверху вниз ходимо. Вирішили потихеньку, насіння дороге, збираємо все. <laughs> Так що так, натура вроді би непогана в нього, але багато пустенької сімечки. Всім привіт! Ну що, ранок. Ми заправляємось, видуваємось і у бій. Ну що, як і обіцяв, соняшник, експерименти наші. Гібрид сто сорок шість у нас. Контроль. Потім іде там Яра, а потім іде Росаферт і Аммофос на цьому полі. На слідущому у нас буде Яра, Аммофос і Росаферт. І контроль, звісно ж. Будемо зрівнювати ці типи добрив. Давав я їх там, а в якій нормі, подивіться відео, можемо посилання залишити на каналі, як ми сіяли, які норми, як робили цей експеримент. Там буде детальніше. А зараз будуть результати. Буду показувати соняшники, де і які. У нас тут прямий посів по сої. Це соняшник прямим посівом по сої. Ось бачите, рослинні рештки сої ще залишились. Вийшло чистенько, трішки края, ну тут у нас проблеми, мабуть, з оприскуванням трошки є. Підзаросли. Ну а так, працюємо. Комбайн теж видуваємо, заправляємо зараз і в бій.
Так, це у нас перша ділянка, це у нас контроль, тобто без добрив. Є маленький пріоритет, посадка рядом, можливо, трошки повпливає на врожайність, але надіюсь, що ні. Ось так виглядає, під цю сторону трохи краще, під низ трішки гірше, сухіше. По цифрам показує два, два з чимось. Так, ось так виглядає сорок, по-моєму, кілограм чи п'ятдесят кілограм амофосу. В принципі, те саме, якоїсь різниці я не бачу. Просто може, що ділянка там знизу соняшник точно похуже, а тут вам попадає на камеру получше, як наче. Ну, саме краще скажуть ваги. По візуально взагалі різниці не бачу ніякої. Так, зараз косимо росаферт. Ну, на вид різниці немає. Навіть з бугра там є, продивляється це поле там з траси, то різниці між добрами зовсім немає і контролем. По бункеру, по бункеру <laughs> теж поки що в межах погрішності. Амофос і контроль порівняли, п'ятдесят кілограм різниці. Ну, це в межах погрішності, я думаю, якщо косим росаферт. Поміряли. Получається, я тут весною натупив, я не включив ту катушку, і вийшло в мене тут без яри на цьому полі. Яри немає. На другому полі буде з ярою. Тут у нас виходить контроль, амофос і росаферт, а потім ще раз росаферт. І так ще в одній повторюваності. Не вийшло в мене яру сюди засунути. Получається контроль три сімсот десять, амофос три сімсот шістдесят і росаферт три шістсот десять вага. Це на один і сім гектара, десь так. Так що я вважаю, що це в межах погрішності. Їдемо далі. Так, переїхали на друге поле. Тут у нас теж та сама схема. Зараз контроль, потім п'ятдесят амофосу, росаферт і яра. Тільки тут яра вже є, тут все нормально. Якраз порівняємо, що і як. Ось так показує на моніторчику. Соняшник класний піонер, сто сорок шостий. Поки що подобається, блін, і потерь немає по ньому вроді би. І саме прикольне, що рівненький весь один в один. Оце місцями просто якась зелень попадає, ну, так, напливами. Ну це, я думаю, від поля щось. Чи якісь ґрунтові води близенько були, ну щось таке. А так реально один в один. Росаферт, різниці візуально немає. На цьому полі контроль обігнав поки що амофос на там не на значну кількість кілограмчиків. Росаферт, їдемо, дивимось. Так, косим яру.
Тоже нічого особо не видно. Єдине, що змінюється, ну трошки соняшник іде в цю сторону краще. Чи зеленіше, чи краще, поки що тільки зеленіше. По вазі поки що двигаємося, це виходить туди-назад, десь три сто плюс-мінус коливаємося в межах погрішності. Так, Яра сорок три кілограма плюс Росаферт сорок сім кілограмів, дев'яносто кілограм в сумі, це виходить дві катушки включив і їхав. Ну, поки що тільки як самовнушення работає, вроде би кажеться, щось і більше. Ну, та фіг його знає, зараз побачимо, вигрузимося. Так, ну не вистачає мені часу на все, зробити хороші висновки, вам уже тяну, тяну це відео, ніяк не можу його зробити. Вже зроблю як є, розписав вам тут результати, які ми отримали по всім цим експериментам. Так, дивіться, поле номер один у нас було посіяне. Отут, виходить, трошки посадочки було. Тут без добрив у нас три сімсот десять получилось. п'ятдесят кілограмів фоза три сімсот шістдесят. Росаферт три шістсот десять, сорок сім кілограм. Потім без добрив три п'ятсот дев'яносто. І отут уже пішло увеличення, і тут уже вообще ось тут тоже посадка, получается, поле закончилось, тут вообще вже. Получается, оце без добрив, воно щось тут провалилось на середині поля дуже сильно, ну, ну, а потім під цю сторону пішло увеличення. Якоїсь зависимості, що там якесь добриво дало більше кілограм, я не бачу. Тому по цьому полю скажу, тут немає яри, тому що я там протупив катушку включити, так що без яри. Так, друге поле у нас. Тут у нас без, у нас, получается, тут було дві стінки, то есть ми раз їздили так бункером, висипались на краю, ну, туди-назад делали, висипались, туди-назад делали, висипались. Врожайність близько двадцяти двох центнерів тут була, плюс-мінус. Оце ж вам я пишу вес уверху, добриво і кілограми внизу. Без добрив шість вісімсот шістдесят. Ну, тут колись на цьому місці ми кидали навоз. Тут ось посадка під цією стороною була. Так що, я думаю, це і потягнуло без добрив. Аммофос одинадцять п'ятдесят два, шість триста двадцять, Росаферт шість триста сімдесят, Яра шість триста десять. І тут я, получается, включив дві катушки оці сорок сім і сорок три кілограми, по дев'яносто кілограмів воно начало сипати, Яра і Росаферт шість чотириста тридцять получилось.
Так, ну що, отакі от наші експерименти, які хочеться зробити висновки. Ну, висновок такий, що немає поки що такої прибавки від добрива. І її взагалі, мабуть, і немає, тому що це в межах погрішності все. Немає такої прибавки до врожайності, щоб воно себе окупляло, це добриво. І всі ці затрати супутні, тобто доставка добрива, загрузка, погрузка, амортизація там техніки ще якась приписується. Тому я думаю, що поки що в цьому році, важливо, в цьому році я не бачу якогось результату по добривам. Так, ну, а кому сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал та робіть висновки, результати у вас є.